Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Київське Динамо у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда Олександра Шовковського приймала Олександрію Руслана Ротаня. 3-0! Динамо перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1. Стартова розстановка у киян. Георгій Бущан на воротах, Денис Попов, Міхавко захисники, Вівчаренко, Олександр Тимчик по флангах, Володимир Бражко, Михайленко центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Назарій Волошин, Владислав Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка Динамо. Олександрія 4-1-4-1 стартова розстановка в олександрійців, Єрмаков у воротах, Шабанов, Кампуш захисники, Кравченко, Мартинюк по флангах, Ваня Калюжний, центральний опорний півзахисник, Мішньов, Ковалець, центральні атакувальні півзахисники, Безерра, Біляєв по флангах та Філіпов у нападі. Це стартова розстановка олександрійської команди. Ну а тепер давайте, друзі, безпосередньо про сам поєдинок говорити і що я вам можу сказати. А можу я вам сказати, що в принципі доволі таки рівний був початок. Я вам хочу сказати, що і Динамо, і Олександрія. Тобто, знаєте, такий спокійний, в принципі, початок, і це мені трішки нагадувало матч, який відбувався на стадіоні Ніка в Олександрії буквально декілька днів тому назад. Такий дуже, знаєте, обережний початок. У Динамо та в Олександрії був майже рівний контроль м'яча, майже рівна кількість атак. Але все одно, знаєте, Олександрії справді більше, що виходило саме підопічних Руслана Ротаня у перші десь півгодини. Ось у Динамо справді не йшла так гра. Але на 36-й хвилині матчу Денис Попов забиває гол. І забиває він його після кутового. Віталій Буяльський. І я би виділив би подачу Віталія Буяльського. Ідеальна подача від Віталія Буяльського. Ідеальна подача від Віталія. І Денис Попов випереджає голкіпера Олександрії. Пробиває та забиває гол. Денис Попов, центральний захисник київського Динамо, виводить свою команду вперед. Єрмаков, коли Віталій Буяльський робив подачу, Єрмаков, в принципі, йшов на цей м'яч, хотів його вибити, але Денис Попов випереджає абсолютно усіх, виграє боротьбу і захисників, випереджає і вратаря. Ну і Денис, відповідно, рахунок у матчі відкриває 1-0, кияни повели в рахунку, і потім на такому емоційному піднесенні кияни пішли в атаку забивати ще, і в кінці кінців Владислав Ванат, найкращий бомбардир чемпіонату України, зуміє подвоїти перевагу. Назарій Волошин дуже здорово взагалі знайшов Владислава Ваната, ну і Владислав Ванат дуже здорово пройшов Владислав, зробив замах, наніс удар і забив дуже красивий гол Владислав Ванат. І на 42-й хвилині кияни подвоюють свою перевагу.
На початку другої 45 хвилинки кияни і втретє забили, і я би виділив би діагональ, якщо не помиляюся, від Міхавка. І дана діагональ Михайленко дуже здорово зайшов у штрафний майданчик, прострелив на Владислава Ваната, і Владислав буквально там з декількох метрів переправляє м'яч до сітки воріт. Ну, де-факто з 11-метрової позначки пробивав Владислав Ванат, пробив дальній кут, 3-0. На 55-й хвилині кияни потроюють свою перевагу. До речі, у другому таймі у Динамо вийде ще Дячук, Віталій Рубчинський, Олександр Караваєв, Гереро та Владислав Дубінчак. Кулаков, Скарко, Ващенко, Казак та Шостак вийдуть в Олександрії. Олександрійці намагалися забити гол, в принципі, були непогані атаки в олександрійців для того, щоб забити, непогані там дальні удари були, але в цілому кияни дуже надійно, так знаєте, в захисті зіграли. Ну і підопічні Олександра Шовковського здобувають перемогу. До речі, ще ось у першому таймі, до речі, по рахунку 0-0, до речі, я вам хочу сказати, що непоганий шанс там був в Олександрії, щоб забити. Якщо там я не помиляюся, у Безерри там був непоганий момент, коли Безерра, в принципі, вже здорово такий. Ось це, знаєте, мені нагадало матч в Олександрії, також дуже здорово вже і корпус Безерра поклав. Трішки йому не пощастило. Тобто я вам хочу сказати, що в принципі Олександрія на перших хвилинах навіть цікавіше трішки виглядала, але потім кияни перехопили ініціативу, гол Дениса Попова надихнув киян, ну і кияни, відповідно, перемагають з рахунком 3-0. І я вам, до речі, зараз, друзі, хочу статистику, так знаєте, підсумково сказати. Дивіться, 10-5 за ударами, перевага у Динамо, 4-1 за ударами в площину, також перевага у київської команди. За кутовими 9-1. Також кияни переграли свого суперника. 52-48 це контроль м'яча, невеличка перевага була в Динамо. 10 порушень правил було в Олександрії, 3 порушення правил було у Динамо. До речі, одну жовту картку показав суддя футболіст Олександрії. І 4-3 за офсайдами. Якось так виглядає, так знаєте, підсумкова статистика. Ну і що можна сказати, да? Тобто, якщо, в принципі, ось так підводити підсумок, до речі, найкращого футболіста матчу, друзі, я ось не знаю, як ви, я би обрав би Дениса Попова. Друзі, я би обрав би Дениса Попова найкращим футболіста матчу. До речі, друзі, знаєте, якщо ось так виділяти навіть перший тайм, то ось, якщо так казати, то там взагалі 64-36 це був контроль м'яча, тобто кияни, в принципі, більше володіли м'ячем у першому таймі. У другому таймі відсоток контролю був 60 на 40. І, в принципі, у першому таймі в олександрійців і більше ударів. Ні, ну у Динамо було більше ударів, якщо я не помиляюсь, там у першому таймі у Динамо 5 ударів було, та 2 удари було в площину.
Ось, в Олександрії два удари було за перший тайм. Тобто, в принципі, кияни, я ж кажу, тобто, в принципі, кияни ініціативу перехопили. Тобто, перші хвилин так 20-30, і справді Олександрія, ну, дуже хороший футбол команда Руслана Ротаня показала. У киян, в принципі, гра не йшла. Але ось цей гол Дениса Попова, і справді, я ж кажу, надихнув так кияни. Кияни вже після забитого м'яча Дениса Попова забрали собі не тільки м'яч, ну і взагалі, в принципі, і саму гру команда забрала. Ну, я вважаю, що Динамо, в принципі, абсолютно по ділу перемагає. У Динамо і моментів було більше. В принципі, кияни дуже потужно сьогодні, справді, Динамо Київ виглядали. Справді, дуже потужний виступ від київського Динамо. Ну і давайте подивимось тепер турнірну ситуацію. Кияни йдуть в відрив. Київське Динамо залишається на першій позиції, 40 залікових бала. Тепер у київського Динамо перша позиція, 36 забитих м'яча у київського Динамо. 11 м'ячів пропущено, і різниця забитих та пропущених у Динамо Київ складає плюс 25. 16 турів, 4 нічі, 0 поразок та 12 перемог. Олександрія в будь-якому випадку залишиться другою. У Олександрії 37 балів. Першу поразку Олександрія зазнає у нинішньому сезоні. 16 турів, 1 поразка, 4 нічі та 11 перемог в Олександрії, 25 забитих м'яча, 11 м'яча пропущено і різниця забитих та пропущених в Олександрії складає плюс 14. Уболівальників київського «Динамо» я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Олександрії не засмучитесь. В принципі, перші хвилини, справді, можна сказати, не те, що я думаю, а в принципі можна сказати, що на перших хвилинах матчу Олександрія цікавіше виглядала за «Динамо». Справді, Олександрія дуже потужно розпочала цей поєдинок, але потім кияни забрали собі гру, забив Денис Попов, і, в принципі, далі вже кияни повністю гру контролювали. Тож Динамо Київ 3, Олександрія 0. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!